Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні мультиварка Rotex. Зі слів власника, її залили холодцем і, звісно, електроніку убили. Всередині такий вигляд має. І давайте її вмикати не будемо в цілях безпеки, а будемо розбирати і оглянемо спочатку, що тут трапилося, як виглядає серединка. Відкручуємо гвинт нижньої кришки, дістаємо, знімаємо її. На нижній платі, звісно, кріпиться наша силова плата. Тобто тут блок живлення і реле в нас знаходиться, керування теном. Бачимо, ось такий вигляд має, трішки залито, щось згоріло, щось згнило. Тобто будемо зараз її відкручувати і оглядати більш детально. Блок живлення тут зроблений на балансному конденсаторі і на стабілітроні, який стабілізує напругу. Так, бачимо е, транзистор, е, регулятор лінійний, теж щось між ногами залипло. Ну що, будемо від'єднувати роз'єми і по максимуму чистити і замінювати деталі, ті, що згнили. Відпаюємо конденсатор, спостерігаємо ось таку картину, знизу він залитий, в жиру все це відмиваємо спиртом. Плату теж відчищаємо, відмиваємо, бачимо сліди прогару. Добре, що тут написи є номіналів опорів. Бачимо ось такий прогар, який потрібно зрізати, тому що це токопровідна частина, її треба вичистити тут гарно, щоб в подальшому нічого не стріляло. Така ямка тут невеличка. Ну це ми все зачистимо, відмиємо, далі відпаюємо ще конденсатор. Спостерігаємо, що знизу він теж залитий. Будемо міняти його, діодний міст випаяли, ніжки, звісно, вже підгнили, будемо його міняти. Тобто міняємо всі підозрілі деталі. Тут поки мив, відпав ще резистор, ніжка відтрюхла повністю. Ну, стабілітрон я випаяв, перевірив, він в нормі, цей теж будемо міняти. В общем, займаємося, друзі. Ну що, зробив я, замінив опорів п'ять штук, поставив на п'ятдесят один ом п'ять ватний, бо не було, десять кілоом, тридцять, двадцять ом конденсатор. Роз'єми я випаяв, промив їх. Діодний міст я запаяв знизу, тому що з ніжками не було. Тепер плата в нас відмита. І давайте ми спробуємо перевірити. Поки що електроніку саму плату керування під'єднувати не будемо, а заміряємо на кренки на п'ятивольтові, чи є у нас тут напруга дванадцять на вході і п'ять, звісно, на виході. Давайте заміряємо, що у нас на вході коїться. Як ви бачите, напруга п'ятнадцять вольт є, це дуже добре. І по виходу самого стабілізатора п'ять вольт повинно бути. Спостерігаємо, вони тут є. Тобто плата силова у нас запущена, блок живлення працює.
І далі будемо під'єднувати саму плату керування, датчик температури і перевіряти в роботі вже з платою керування. Під'єднали роз'єми. Так, далі подаємо напругу і спостерігаємо, що у нас буде відбуватися. Є в нас запуск. І тепер натискаємо через кнопку меню «Вибір», але воно не працює, тому що потрібно активувати. Так, є у нас вибір, все, як ви бачите, все кнопки працюють, меню вибора працює. Все добре. Далі спробуємо натиснути старт. Є, реле спрацювало, струм споживає, тобто нагрівач у нас працює. Далі вимикаємо, від'єднуємо від живлення в цілях безпеки, звісно, і далі нам потрібно плату саму відмити, вже покрити лаком, для того, щоб волога більше сюди не потрапляла і не наробила шкоди. Лак, як ви бачите, вже не розбризкується, трішки забитий отвір, нічого страшного, беремо ватну паличку і обережно роз... розмазуємо лак по самим доріжкам, по контактах, щоб було все це діло надійно. Ватка, звісно, залишається. Все ось так виглядає після того, як ми покрили лаком, підсушили, і тепер будемо плату кріпити на дно і, звісно, збирати все в зворотньому порядку. Закріплюємо плату і закриваємо кришку в корпус. Далі перевіряємо в зібраному стані, як ви бачите, зібрата, подаємо напругу і робимо контрольну перевірочку. Також активуємо кнопкою і вибираємо програму. Все. Далі я в процесі тестую. Якщо все добре, то віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.